Доброго дня, шановне журі конкурсу «Відкритий світ». Ми раді брати участь у педагогічному експерименті щодо впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Пропонуємо вам здійснити віртуальну подорож по нашій школі. Вдалині від ринків, магазинів, гучних автострад розташований культурний осередок військового містечка, цитадель мудрості, добра, справедливості, острів глибоких і міцних знань. Прилуцька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 12. Протягом 55 років свого існування вона дала світові багато поколінь випускників. Серед них вчені й політики, перекладачі, бізнесмени, вчителі. Методичний кабінет школи надає ефективну допомогу вчителям-предметникам, керівникам гуртків, класним керівникам у покращенні організації навчання і виховання школярів, координує науково-дослідницьку, експериментальну роботу в школі, керує вивченням, узагальненням і впровадженням передового педагогічного досвіду, контролює якість викладання навчальних предметів, організовує проведення предметних олімпіад, конкурсів, надає допомогу педагогічним працівникам у розробці інноваційних програм, посібників, у роботі з тем самоосвіти, самовиховання, керує роботою методичної ради школи. Сьогодні, з огляду на сучасні реалії, вчитель повинен вносити в навчальний процес нові методи інформації. Виникає питання, навіщо це потрібно? Мозок дитини, налаштований на отримання знань у формі розважальних програм по телебаченню, набагато легше сприйме запропоновану на уроці інформацію за допомогою медіазасобів. Використовуючи комп'ютерні мережі і онлайнові засоби, школа отримає можливість подавати нову інформацію таким чином, щоб задовольнити індивідуальні запити кожного учня. Допомогти учителю у вирішенні цього непростого завдання може поєднання традиційних методів навчання та сучасних інформаційних технологій, у тому числі і комп'ютерних. Адже використання комп'ютера на уроці дозволяє зробити процес навчання мобільним, строго диференційованим та індивідуальним.
Вересневая пора, йде до школи дітвора, і стрибає, і радіє, бо навчатися воліє. Радо линуть діти в клас, до комп'ютерів вже час. Вчити Word, програмування, бо таке шкільне навчання. Працювати у Excel, учні радісні, веселі.
Тільки-но через поріг діти кинулися в крик. Це і зойки, і питання.
Як же виконать завдання, якщо компів усього аж з десяток? Ого-го!
У дівчат сльоза з-під вій.
Та невже позбутись мрій доведеться нам віднині? Просто будемо господині, ні актриси, ні учені, малограмотні та темні.
Хлопці теж на мить спинились, один в одного вчепились, за комп'ютер першим хто? Інші дивляться в вікно. Другокласничок Тарас заглянув тихенько в клас. Зрозуміло все дитя, хоч було іще маля. Вибіг швидко він на двір, вдалечінь уп'яв свій зір, наполегливо шепоче, наче світ змінити хоче.
Добрий, добрий чаклуну, зглянься ти на дітвору. Вони ж хочуть розвиватись і розумному навчатись. Пожалій їх, чародію, дай здійсниться їхнім мріям. Від буденщини врятуй, їм комп'ютери даруй. Хай ростуть з них бізнесмени і політики, спортсмени. Віра їх у добре діло, хай зміцниться і мужніє. Якщо ти їм допоможеш, то спокійно спати зможеш. Добра справа на землі не залишиться в тіні.
Педагоги нашої школи 100% володіють інформаційно-комунікаційними технологіями, але використовувати свої знання не мають можливості, так як в школі всього 10 комп'ютерів. Перемога у відкритому світі розширить можливості наших вчителів, дасть можливість використовувати в повному обсязі можливості комп'ютерів для проведення навчально-виховного процесу.
I feel it in my fingers. I feel it in my toe. Love is all around me, and so the feeling grows. It's written on the wind.